Український МіГ двадцять дев'ять заходив у повітряний коридор, який давно вважався одним із найнебезпечніших на всьому сході країни. Його завдання було простим лише на папері ліквідувати ключову ділянку російського логістичного маршруту, що проходив через дамбу, перетворену ворогом на тактичний міст. Але для винищувача, який рухався над долиною річки на гранично малій висоті, кожен метр ставав викликом, а кожен поворот – боротьбою за виживання. Пілот використовував рельєф як броню. Витискаючи весь льотний досвід, він ховався у природному заглибленні, розуміючи, щойно літак вийде на рівнину, російські радари побачать його без перешкод. Саме тут, у вузькій долині, МіГ мав єдину перевагу – кілька хвилин часткової непомітності. Далі починалася зона, яку льотчики називають галереєю смертності, де небо над тобою проглядається з усіх напрямків. У кабіні, попри шум двигунів, було чути роботу радіолокаційного попереджувача. Він видавав короткі, рвані сигнали ознаку того, що за літаком уже стежили. Пілот знав, що десь попереду С чотириста веде пошук, Бук і Тор готують свої системи, а будь-яка помилка може стати останньою. Але назад дороги не було. Удар мав відбутися сьогодні, інакше російська техніка продовжить безперешкодно рухатися через українську дамбу. Попереду залишалось кілька кілометрів безпечного рельєфу. МіГ ішов на швидкості, що не прощала ні секунди вагання. У кабіні все працювало як єдиний механізм: датчики, індикатори, навігаційний комплекс, бомба керованого типу, яка кожні кілька секунд перевіряла системи та чіткість сигналу. Але всі ці технології не змінювали факту. Літак наближався до точки, де його мали побачити всі російські комплекси одночасно. Після останнього віражу МіГ двадцять дев'ять виринув із долини і піднявся рівно настільки, щоб його навігаційні системи отримали стабільний сигнал для прицільної роботи. Саме ця мить була найнебезпечніша. Щойно літак вийшов з-під прикриття земного рельєфу, російські радари отримали повний контур винищувача, і все, що було далі, гра на межі людських можливостей. Першою спрацювала система попередження про захоплення. На індикаторі загорілася секторальна підсвітка, знак того, що С чотириста почав супровід. Льотчик не відповів різким маневром. Він знав, що різкі відходи на цьому етапі ні до чого не приведуть.
Ракета, запущена з такої дистанції, все одно наздожене. Єдиний шанс примусити комплекс втратити ціль, використовуючи перешкоди і рельєф. У кабіні загорілося одразу кілька попереджень. Бук перейшов у бойовий режим, а Тор у фазу активного сканування. Це означало, що пілот тепер перебуває всередині пакету смерті, зони, де повітряно-ракетні комплекси накривають одне одного, перекриваючи навіть можливі дірки у радіусі ураження. Льотчик увімкнув станцію постановки завад. Потік радіошуму почав змішуватися з сигналами, які надходили з землі. Для російських операторів це створювало короткі провали у супроводі, і саме ці провали давали мігу секунди на маневр. Але цього було критично мало. Ракети ще не запущені, але комплекс уже бачить літак достатньо чітко. Попереду виринув перший зорієнтир темна смуга води, на якій стояла гребля, перетворена ворогом на переправу й пункт забезпечення колон. Дамба була не просто конструкцією, вона стала опорою логістики, найшвидшим шляхом перекидання техніки, а значить, першочерговою ціллю. Але щоб вивести бомбу на траєкторію, літаку потрібно піднятися вище, і це рішення було найбільш ризиковим за весь політ. Льотчик зробив короткий вдих і потягнув ручку керування. Міг піднявся, давши змогу навігаційному комплексу стабілізувати прицільний модуль. Саме в цей момент з північного сектора прийшов новий сигнал, різкий, тривалий. Це означало одне – оператори С чотириста отримали впевнену фіксацію, а значить, запуск може статися будь-якої секунди. Пілот відповів серією захисних заходів – скиданням теплових пасток, короткими відходами в боковий сектор, налаштуванням режиму радіошуму. Літак виглядав для радарів не як стабільна ціль, а як рваний нестійкий сигнал. Це було небезпечно, важко, але необхідно. Адже останні метри перед точкою скидання зброї завжди найскладніші. Зараз усе його завдання зводилося до одного – протриматися ще кілька секунд, зберегти орієнтацію й вийти у точку, де навігаційна система зможе дати зелене світло на пуск. На висоті, де Міг двадцять дев'ять отримав нарешті стабільний сигнал навігації, літак став фактично голим перед усією російською П П О. Це був компенсаційний момент. Щоб вивести керовану бомбу на правильну траєкторію, потрібно піднятися. Але підйом – це рівнозначно фразі «мене видно», причому видно всім одразу. Система СПО п'ятнадцять не замовкала ні на секунду. Сектори мигали червоним, оголошуючи про захоплення зі східного та північного напрямку. Це був сигнал того, що російські комплекси не просто сканують, вони наводяться. Бортовий комп'ютер підтвердив – До пуску залишалися лічені секунди. Пілот змістив літак на декілька градусів ліворуч, вирівняв курс і дав команду системі наведення. Прицільний модуль вловив контрастну теплову пляму, конденсаційну зону над технікою, що рухалась дамбою. Це не був точний образ цілі, але цього вистачало. Бомба розпізнала область, у яку потрібно було зайти, і готовність системи нарешті засвітилась стабільним зеленим. У цю ж секунду МіГ отримав удар по радіолокаційному контуру, характерне виття, яке не переплутає жоден льотчик. Це означало запуск ракети «Земля-повітря». Вона вже була в небі. У пілота залишалися секунди. Він натиснув кнопку пуску. Керована бомба пішла вперед з характерним ухилом і розворотом, ніби прослизнувши вниз під власною траєкторією. Після відділення літак став легшим, але й більш нестійким у потоках повітря. Пілот одразу ж зробив різкий віраж, опустивши машину назад у рельєф туди, де земля може хоч трохи закрити від радарів. Ракета, випущена з чотириста, уже йшла на перехоплення. Її швидкість перевищувала швидкість зброї, яку мав на борту МіГ, у кілька разів. Вона летіла по прямій, перераховуючи рухи літака і зводячи можливість втечі до мінімуму. Пілот почав скидати теплові пастки одну за одною, створюючи довгий хвіст із хмар розпеченого магнію. Перший маневр – різке падіння вниз. Другий – короткий, але точний ривок вбік. Третій – вихід під кутом, який перевищує нормований для цієї моделі літаків. На такому куті серйозно ризикуєш втратити керування, але повернення додому залежало саме від цього. Ракета пройшла повз літак на кілька десятків метрів, вибухнувши в повітрі й збуривши потік газів, які навіть через кабіну відчулися як удар. Пілот вирівняв машину. Якщо бомба вийшла на траєкторію, правильно залишалося дочекатися результату. Через дві секунди над горизонтом з'явився перший спалах. Бомба зайшла в ціль. І не просто влучила вона, підірвала всю транспортну секцію, яка стояла на дамбі. Стовп вогню різонув небо й відбився у воді, а конструкція греблі миттєво втратила стійкість. Транспорт, що рухався російською колоною, або згорів на місці, або впав разом із зруйнованими секторами. Пілот не побачив цього повністю. Він уже йшов назад під рельєф, намагаючись вийти із сектора ураження. Але за характером спалаху він знав – Удар був точним. Завдання виконане. Тепер залишалося зробити головне – повернутися додому. Попереду на нього чекали ще кілька зон обстрілу, але він пройшов гірше. Зараз це був ривок на витривалість, на досвід, на інстинкт. МіГ набрав швидкість. І хоч попереду було ще багато ризиків, головна частина операції була завершена. Український удар знищив ключову російську логістичну артерію, перетворивши її на суцільний хаос і ще один доказ того, що навіть найпотужніші системи П П О можуть бути обдурені, обійдені і розбиті в один точний момент.